Ефективні та завжди необхідні, Рівненська громада вкотре підтримала наших військових. Цього разу на потреби Сил оборони передали дрони та зарядні станції.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради чотири екофло, за що ми дуже вдячні. Вони нам допомагають на передових позиціях заряджати, ну, абсолютно все. Типу, це невід'ємний елемент на передових позиціях, завдяки яким ми заряджаємо все обладнання, яке в нас є.
Безпілотні апарати є одними із найефективніших засобів протидії агресору. Їх застосовують у великій кількості та для різних цілей.
Ми отримали Б П Л А типу Матріс Т Т. Це технологічне обладнання нового покоління, яке буде застосовано в розвідувальних цілях на, при охороні державного кордону, а також в зоні бойових дій.
Цього разу Рівне допомогло тридцять одній військовій частині. Загалом військовим передали п'ятдесят чотири дрони та дванадцять зарядних станцій.
Набираємо більше обертів для того, щоб більше передавати, тому що вкрай важливо зараз отримати те, що їм необхідно. Вони дуже дякують за це, дякують громаді, дякують нашим платникам податків. А ми в першу чергу дякуємо їм, тому що вони дійсно стоять і боронять нас. І ми маємо чітко розуміти, що ми в тилу маємо робити все, щоб максимально допомагати, бути поруч і підтримати сили оборони.
У Рівненській міській раді зазначили, захисникам намагаються допомагати щотижня. Також закликають всіх об'єднуватися задля підтримки військових. Максим Остапець, телеканал ITV media group.